першого березня розпочалася онлайн-реєстрація дітей до першого класу. Процедура реєстрації здійснюється на платформі school.bloqly. Згідно з прогнозами міського департаменту освіти, цього року понад три тисячі першокласників переступлять шкільний поріг.
В принципі, ми очікуємо цього року, як і минулого року, близько трьох тисяч двохсот — трьох тисяч триста першачків. Звісно, все залежить від різних умов, але перші класи мали би бути на рівні з минулими роками. На щастя, батьки дуже активні і завжди вісімдесят відсотків реєструються в перші години, в перші дні, навіть незважаючи на те, що це була субота. До речі, дякуємо всім адміністраторам, відповідальним за реєстрацію, які вийшли в суботу о восьмій ранку і допомагали батькам. Нагадую, якщо хтось не зареєструвався і не має можливості це зробити, він може підійти до школи, знайти адміністратора, і він зареєструє вашу дитину.
Батькам, які мають намір віддати дітей до дитячих садків, поспішати не варто. Реєстрація в дошкільні заклади освіти стартує першого травня. Профільний департамент розтягує в часі реєстрацію, аби уникнути зайвої плутанини.
Будемо відверті, зараз у нас все життя в онлайні, і ви можете зареєструвати дитину, навіть не перебуваючи в місті Івано-Франківська, за кордоном чи десь в селі. Швидко, зручно це зробити з будь-якої, з будь-якої точки на землі. Фізично, не виходячи з дому, дві-три хвилини ваша дитина зареєстрована, ви одразу бачите чергу в подальшому, яка дитина, за ким іде, який у неї номер по черзі, чи вона гіпотетично пройде, чи не пройде, розуміючи, скільки дітей в класі. Ну і це унеможливлює всі якісь там негативні моменти, які можуть бути пов'язані з тим, аби не було цієї реєстрації, а було якийсь фізичний запис до, до, до школи.
Шкільна реєстрація триває до завершення нинішнього навчального року. Потім батьків додатково повідомлять про зарахування дитини до навчального закладу. Після цього необхідно особисто звернутися до ліцею чи дитсадка для подання заяви та надання необхідних документів. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.